Добрий день. Завітайте зі мною в МЕТРОПОЛІТЕН. Тут хоч не так жарко, на вулиці було прохладно, стало вообще жаркувато трохи. Натуральна шкіра, гляньте, які кошельочки красиві. І красні, і коричневі, і темно-красні. Тут цін, звісно, нема, но завітайте в МЕТРОПОЛІТЕН і можна тут все купити. Вон бананка, бачите, кожа. Хотіла бананку собі замінити. Погано, що тут цін нема на вікні. А вон такі кепочки. Це такий магазинчик. Тут багато магазин, заходьте, дивіться. Ось теж є з одягом. Така рубашечка. 690. Беж. Ще є 790 в білому кольорі. А ось ці курточки джинсові. Глянь, такі гарні. В білому кольорі. А є в такому кольорі. Це ж мода. 1290 гривень. А от ще є такі курточки. 1290, бачите, з этими всякими блестяшками. Ну, така непогана. І ще, о, 1190 гривень. В жовтому кольорі, і вона йде. Зараз я вам покажу з капюшоном. А, ще й в зеленому є, гляньте он. Красота. І он ще спортивні костюми класні. І воротчик. 1690. Така укорочена кофточка. Костюм спортивний. І такі штанішки. Ну, бачите. І кофточка. Красиво. А он ще в голубому кольорі є.
1390. Така вона широченька. Та кофточка. І штанці. Знизу йде резинка. А знизу йде резиночка. Оце такий магазинчик. Стоп. Що, ми підемо далі? Та це я так. Метрополітеном вирішила пройтись. О, косуха, косуха, 1590 гривень. Ну, це, мабуть, не кожа. Вон, бачите, в вітрині косуха. Багато всього, що тут є. А ми зараз отак піднімемося, да? Подивимося. Це перший поверх. Там далі йде ще другий. Дівчата сидять, дивляться, а я знімаю. А вони мені навіть нічого не говорять. Ідеал. Ідеал. Тут теж є виход другий. Вихід. І далі ми пройдемося і можемо попасти. Це воно, виходить, в підвалі магазин знаходиться. Мережа супермаркетів ТАДА. Мережа супермаркетів ТАДА. Та зараз зайдемо, я трішки вам покажу. Я вже показувала. Вибір товару занадто великий. Як заходиш, то там, ну, все, що хочеш, можна купити. Починає від туалетної бумаги, рильно-мильними принадлежностями, носками, трусами, іграшками дитячими. Все, все, все є в наявності. Це в торговому центрі Метрополітен в подвальчик. Спустилися і купили все, що вам нужно. Вон, дивіться, мусорні пакети 47 гривень. А ми там. О, що там у нас прийняли? Закон. Этот, налоги на дітей. Щас я вам покажу, по чому памперси. Дивіться, памперси 322 гривні.
Це на 7 кілограм 30 штук. 322 гривні. Получається, ну, на день одного памперса мало. На день десь виходить 3-4, а може навіть і 5, в зависимості, як дитина ходить в туалет. Вона ж не буде в одному памперсі ходити сутки. То, виходить, отаких упаковок треба 3 штуки на місяць. Ну, це з запасом я беру десь. А якщо мокрі серветки, плюс одяг. От. І считайте, що нам платить держава, а потім встановлюють такі непонятні налоги. О, тут ще жіночі. Тоді завітайте, тут жіночі які принадлежності, кому надо. Белла, Молпет. Пишіть, хто якими користується. Та тут щось там вибор не дуже здоровий. Мокрі серветки, дивіться, можете купити 19,98. Такі йдуть. Тут виходить їх 72 штуки. Непогані, в принципі. Це отак. Мило по 30 гривень. Вон рідке мило, та да, 23 гривні 90 копійок, бачите? Зараз пройдемо трохи далі. Подивимося, що тут ще є. Отуди, в тот зал я там другом не була. Там, мабуть, посуда. Так, для школи. От бачите, можете вже сразу набирати для школи ручки. Школа не закінчилась, але ви беріть, тому що зараз воно по 6, по 5, по 9 і по 7 гривень, і по 8 ручки. А в вересні вони будуть, ціна виросте, ті, що були по 5, будуть по 10. Так то що слухайтесь мене. Носки, саме головне носки. Зимні носки купляйте літом, а літні носки купляйте зимою і беріть з запасом. І ви тоді зекономите 100%. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой-о, оце дивіться тут для барбекю. Вау! Тут вообще такі штуки барбекюшниці 225 гривень. Он, бачите, яка непогана. А он здорова, 304 гривні 71 копійку. Ось вона, ось це. Отака штучка. Можете сюди купити реберця в АТБ вже готові, положити і піджарить. Ну, перед тим не забудьте купити собі дрова или уголь. Це також потрібно. Вон, бачите, як дівчата працюють. Тут навіть поїсти можна щось купити. Що тут?
Тарілок куча, чашок куча. А оце магазин. Супер. Напишіть мені, будь ласка, хто любить магазин Та-да. Хто більше? Хто любить магазин Та-да? Ну, я маю на увазі, більше подобається. А кому магазин Аврора? О, дивіться, сковородка. Крафт з Ектором Хіменесом 719 гривень. Бачите, яка? Кстати, мені нужна сковородка. Я там карту прикріплю внизу. На моєму каналі є, так що скидуйте на сковородку. А от набір сковородочок. А ні, це одна сковородка з кришкою. 708 гривень. Багато всього. Та тут для кухні, хто любить готувати, он венчики, ложки, поварюшки всякі, ополоники. Набор он поштучно можна купити все, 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 що хочеш. Работники он працюють, не покладая рук. Точно, наверное, я це. Набор стаканів. Ау. Тут багато всього. Ось для кави, любителей кави 212 гривень така, дивіться. Чайничок, а, це чайничок 212, турочка для кави 319 гривень і турка 279 гривень. Кастрюлі, о, великий вибір. Кастрюля 899 гривень, Ардесто. Така кастрюлька непогана, гарна. Дивіться, скільки тут всього. Та тут очі просто розбігаються. Народ налітає, каструлі купляє. Вони ще є білі алюмінієві, навірно, такі. Бачите, на останньому ряду стоять. Оце такі діла. Для випічки пергамент. Для випічки пергамент. Ну, я в Аврорі беру, чесно вам скажу. Ось рукав для запікання. Пергамент оцей. Ось, ну, мені він не дуже нравиться. Ну, цей не підходить. Я брала білий, і, виходить, на білому воно не прилипає зовсім. Оце, навірно, він іде. Зараз я гляну, вам покажу. Да, оце він. І він тут, виходить, навірно, виходить, ну, порізано. От ви достали і користуєтеся цим. Це дуже класно. Ось наборчики такі є. Бачите, бумага, пергамент, тряпочка. Ось акція, дивіться, акція 90 гривень. Пергамент, упаковочна, типа лента, фольга.
90 гривень. Оце отак. Так що завітайте в ТАДА, воно акція у вас. І ось акція з тряпкою йде. Тоже 90 гривень. Да, ровно 90 гривень виходить. Непогана така акція. Ось він, оцей пергамент. Пергамент непоганий. Зараз я гляну, скільки він коштує. 6 метрів. Це 6 метрів. Тут є отака штучка, можна, мабуть, отак от, бачите. Я не знаю, вона работа, не работа. Зараз отак от наводиться. Пік. О, пік. І он вам пергамент. Дивіться, по акції 42 гривні 90 копійок іде. Оце непогано, 6 метрів виходить тут. Так що, народ залітав тоді. А бочок, дивіться скільки. Зараз іде ж у нас сезон консервації ось буде. Дивіться, кришки. 60 гривень кришки. Херсонські кришки 50 штук. А яка ціна, я не знаю. А ось кришка. Закаточна первонс 103 гривні. Це така кришка, 103 гривні коштує. І ось іще кришечки йдуть по 107 гривень 100 штучок. А це 60 гривень 20 штук. Ну, це такі, що закручуються, виходять. Так що, бачите, консервація йде. Набор консервації. Лампочки, лампочки, удочки. Це хто любить рибалку, ось удочки. А оце ось лампочки. Та-да. Бачите? Це не на лампочки вам покажу. Вибирайте любу лампочку. Ну, це такий магазинчик та-да. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться огляди магазинів. Також я люблю ходити по базару, торгуюся, вибираю, що подешевше. Ну, непогано. Магазинчик. Все. А, я ще там казала, що ще так. Бачите, мережа супермаркетів, одяг та взуття, побутова хімія, автотовари, кухня та посуд, дитячі іграшки, дача та город, канцтовари, текстиль.
Є все в магазині Та-да. Вони такі здорові. А ось так, бачите, як прикольно зробили таку чашечку з козирючком. Тут каву продають смачну. Ой, люди повдівалися, я вам скажу, на вулиці жарко. Я йду в футболці, мені жарко, люди в курточках. Це капець якийсь. Тебе привітати. Ой, музика така в машині. Що за поліція стоїть? Бачите, поліція стоїть. Ну, моє робоче місце. Працюю там. Трішки пройшлась. Я ж, як обично, пакетиками торгую. А, там їде. Ніхто не трогав там мою стойку. У нас же народ переляканий. Глянув, ні. От, бачите, це моє робоче місце. Тут працюю. Змінила локацію. Ні, завтра буду, мабуть, на Ельдорадо, якщо буде все нормально. Бо в суботу-неділю тут робити нічого. А в будні дні на обласній, хто з Полтави, той знає, приходьте до мене за стартовими пакетами. Буду вам їх продавати. Ще трошки попрацюю. Ось дивіться, є такі Joy старти. Тут проплачено 2 місяці. Вже вставили і користуйтесь, 150 гривень стоїть. Це відновлення і заміна сім-карти. Одна залишилась у мене. І турбо з безлімітним інтернетом. Зараз акційна ціна 125 гривень пакетик коштує. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте до мене за стартовим пакетом. І разом ми зможемо. Разом зможемо. Ой-йо. Ругається тут мужчина. Ну, оце у нас, бачите, там он парк далі йде через дорогу, там квітки. Квіти продають.